Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про матч Тоттенхем - Челсі. Перше, що хотілося б розпочати, це з головного враження від Тоттенхема. Команда наче вийшла одразу програвати, а не вигравати. Я не розумію причин, чому Тоттенхем відіграв настільки погано. Один гол Челсі чого вартує. Куча браку, позиційних помилок, програних дуелей. Всі лідери провалили цей матч. Сімонса взагалі замінили двічі, і тільки Вікаріо не дав Тоттенхему піти з поля з рахунком 4-0. В епізоді з Рісом Джеймсом, на мою думку, Бентанкура потрібно було видаляти. Людина йде прямою ногою в ногу іншого. Це пряма червона картка без роздумів. Але це АПЛ, тут рівень суддівства комічний. Напевно, один з найцікавіших моментів цього матчу з тактичної точки зору – це вкидання Тоттенхема, в якому Челсі показав, як можна боротися з такими закиданнями в штрафну. В цьому сезоні доволі багато команд забиває з таких аутів, і Челсі страждає від них доволі часто. І відповідь на них була дуже оригінальна. При вкиданні Челсі відправляє трьох своїх футболістів до центру поля, тим самим ставить перед Тоттенхемом вибір. Або вони залишаються всіма силами в штрафній, і якщо вони виграють боротьбу, то скоріш за все забивають, але якщо вони й програють, то заб'ють їм. Другий варіант – вони відводять з штрафної трьох своїх футболістів, щоб прикрити футболістів Челсі у випадку контратаки. Але тоді основна сила такого аута нівелюється, адже в Челсі на двох гравців більше в штрафній. До того ж, три гравця, які готові бігти і створювати моменти у відповідь. Це дуже цікава ідея, адже Челсі не просто підлаштувався під такий розіграш, наприклад, почавши випускати на поле більш високих футболістів, не просто нівелював небезпеку таких стандартів, а й знайшов в них користь для себе. Цікаво буде послідкувати, чи переймуть цю ідею інші клуби. Весь Челсі зіграв в цьому матчі прекрасно, але хотілося б окремо виділити найкращого гравця цього матчу Мойзеса Кайседо. Він просто розриває центр поля, виграє дуелі, страхує партнерів, створює моменти, забиває. І, як на мене, цей матч черговий раз доказує, що Кайседо, якщо не найкращий опорний півзахисник світу, то близький до цього статусу.